Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео я розповім про ефективне народне підживлення для томатів, яке давно зарекомендувало себе і допомагає не тільки забезпечити гарне зростання і врожайність, а також є профілактикою від хвороб та шкідників. Саме небезпечне захворювання томатів – це фітофтороз, збудником якого є грибкові мікроорганізми. Ця хвороба швидко розповсюджується, якщо нічого не робити, і може згубити абсолютно весь урожай. Тому, щоб уникнути цього, необхідно проводити профілактичне оприскування, що ми сьогодні і хочемо зробити. Для цього нам потрібно оприскувач, потрібне дев'ять літрів води, літра молока і десять крапель йоду. Для чого ми використовувати маємо йод? Йод є відмінним антисептиком і засобом боротьби з грибковими захворюваннями, а також є важливим мікроелементом для рослин. Він використовується для профілактики і боротьби із багатьма хворобами саме томатів. Він бореться із фітофторозом, кореневою гниллю, бурою плямистістю. Цей мікроелемент виконує функцію також азотистих добрив, тобто насичує ґрунт азотом. В той же час він працює як антисептик, знищує шкідливі мікроорганізми на листі рослин і в ґрунті. Тим більше рослині для гарного розвитку та хорошої зав'язі потрібний йод. Я використовую такий розчин, як йод, молоко або сироватка і вода багато років. Можна його використовувати як надкореневе підживлення, тобто оприскуванням, як підкореневе підживлення. В залежності від погоди, чи дощова вона чи ні, використовується такий розчин раз у десять-чотирнадцять днів. Звичайно, оприскувати краще вранці, але в нас оця діляночка, де ростуть ці помідори, вона, як бачите, вже тінь упала, то вже можна спокійно робити оприскування даним розчином помідор. Для чого ж ми використовуємо молоко або сироватку? І в сироватці, і в молоці міститься дуже багато макро- і мікроелементів. Вони сприяють здоровому зростанню томатів. Після підсихання на листячку, як ми обкропимо, робиться така захисна плівка, яка запобігає захворюванням. Присутність амінокислот, вітамінів та інших корисних речовин у сироватці стимулює збільшення зеленої маси, збільшується врожайність, збагачується грядка різними макро- і мікроелементами, і, звичайно, і калієм, азотом, і фосфором, і міддю. Ще й це оприскування допомагає усунути жовтизну листя. Бо ще є, бачите, така трошки понизу, чуть-чуть жовтизна від пересадки. Оце оприскування допоможе. Ми вже з вами будемо робити відео через кілька днів, і ви побачите, які листочки стануть зелені. То що ми робимо? Ми використовуємо пів порції. Тому ми у оприскувач налили чотири літри води А п'ята літра, це буде як пів порції п'ять літрів розчину, це в нас пів літра молока. Сьогодні ми використовуємо молоко як підживлення дуже відмінне. Дощова погода, то ми використовуємо тільки сироватку. І е, вже беремо не десять крапель йоду, як на десять літрів, а як на п'ять, п'ять крапель. Відщитуємо п'ять крапель, перемішуємо. Доливаємо, щоб була повна баночка водою звичайною. Це в нас буде п'ята літра, а чотири літри в нас вже є в оприскувачу. І заливаємо оприскувач. Знову перемішуємо і ще перемішаємо оприскувачі. Ось ми вилили молочко. Хочемо гарно перемішати ще в оприскувачі, щоб змішалися добре вода, йод і молоко. І будемо проводити оприскування наших кущів томатів. Так треба полити, щоб прямо рідина стікала. Оприскування таке робиться, бачите, щоб листочки оприскувались і знизу, і зверху. Таке оприскування люблять усі абсолютно овочі. Ми робимо оприскування, ви бачите, і кругом ґрунт оприскуємо. Через те, що, як ми вже говорили, що йод він і вбиває погані мікроорганізми на ґрунті теж, не тільки на помідорці. Отак ми проведемо рясно-рясно поливаючи помідорки, і знизу листочки, і зверху, і кругом кожної помідорки поливаємо ґрунт. І ми вже побачимо через кілька днів, як наші листочки будуть зеленіші, наші рослинки отримають харчування додаткове і профілактику захворювання фітофторозом. Але отаке оприскування, як профілактика фітофторозу, можна вже робити, коли вже зацвітає у вас перша кість. Вона вже зацвітає друга, ми трошечки запізнились. Отак ми проведемо оприскування абсолютно всіх кущиків помідор і знизу, і зверху. Так що, друзі, використовуйте цей розчин дієвий і дійсно допомагає. А коли вже дощова погода, то його можна використовувати і раз у тиждень. Друзі, які є запитання, питайте. Я вам дуже вдячна за ваші підписки, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, я дуже вдячна за ваш обмін досвідом. Це дуже допомагає і мені, і, я думаю, всім нашим глядачам і слухачам. Дякую вам за вашу довіру. Я бажаю вам всім гарної розсади, міцного здоров'я, натхнення до праці і саме головне – миру і спокою. До побачення, до нових зустрічей.